Вітаю, шановні учні! Темою нашого уроку буде додавання і віднімання круглих чисел. Отож, відкриємо зошити, запишемо число, класна робота. А зараз вправа хвилинка намистинка. В кружечках записано числа. Вам треба уважно подивитися і знайти число, яке є зайвим в цьому рядочку. Якщо ви уважно подивитесь, то бачите, що всі числа закінчуються нулем і лише тридцять п'ять закінчується п'ятіркою. В цьому рядочку зайве число тридцять п'ять. Давайте пригадаємо з вами, як ми називали числа, які закінчуються нула, нулями. Числа, що закінчуються нулями, ми називали круглими числами. Отож, давайте спробуємо з вами в зошит виписати у перший рядочок числа двоцифрові круглі, а в другий рядочок трицифрові круглі числа. Отож, перше число, яке ми запишемо двоцифрове кругле, це буде число двадцять. Наступне число дев'яносто двоцифрове і сімдесят. Це круглі двоцифрові числа. В другий рядочок запишіть трицифрові круглі числа. Це буде триста п'ятдесят, шістсот п'ятдесят і сто сорок. Отож, записуємо ще раз перший рядочок двоцифрові круглі числа, в другий рядочок трицифрові круглі числа. А зараз перегляньте, будь ласка, завдання на сторінці сто дев'яносто три, урок п'ятдесят п'ять. Перше завдання. Вам треба подивитися уважно і знайти пари, які мають однакові суми, і суми ці будуть круглим числом. Першу пару вам знайдено чотирнадцять і шістнадцять. чотирнадцять додати шістнадцять буде тридцять. Уважно передивіться і знайдіть ще пари чисел, які в сумі дають тридцять, кругле число.
Дивимось уважно. Серед даних чисел бачимо, що п'ятнадцять і п'ятнадцять, п'ятнадцять додати п'ятнадцять буде також тридцять. Є ще одна пара десять і двадцять. десять додати двадцять буде тридцять. Уважненько розглянемо ще. Бачимо, що є вісімнадцять додати дванадцять. Ось дванадцять і ось вісімнадцять. Якщо ми додамо вісімнадцять і дванадцять, отримаємо тридцять. Перегорни сторіночку, сторіночку сто дев'яносто чотири і розглянемо вправу номер два. В завданні пропонується обчислити і скласти та прочитати уривок із пісні великого письменника. В зошит запишіть вправа номер два і починаємо працювати. Перший приклад, який ми запишемо, це чотириста відняти один. Записуємо чотириста відняти один дорівнює триста дев'яносто дев'ять. Другий приклад двісті тридцять дев'ять додати один. В зошит пишемо двісті тридцять дев'ять додати один, маємо двісті сорок. А тепер спробуємо прочитати декілька рядочків. Перше це відповідь триста дев'яносто дев'ять. Ось вона, триста дев'яносто дев'ять. Читаємо, де згода. Друга відповідь у нас двісті сорок. Ось відповідь двісті сорок. Отже, де згода в сімействі. І продовжуємо далі. один додати сто дев'ять. один додати сто дев'ять дорівнює сто десять. Шукаємо відповідь сто десять. Ось маємо. Отже, де згода в сімействі, де мир. Наступне сімсот дев'яносто відняти один. Буде сімсот вісімдесят дев'ять. Шукаємо відповідь сімсот вісімдесят дев'ять. І тиша. Наступні чотири приклади зробіть в зошит самостійно, і ви дізнаєтеся наступні рядочки даного уривку. Отож, в зошит допишіть ще чотири приклади. І у відповіді у вас отримається уривок із пісні.
Вправа номер три. Вам треба визначити, скільки всього десятків у числі п'ятдесят п'ять, п'ятсот п'ятдесят, двісті сімнадцять, чотириста і тисяча. Запиши в зошит вправа номер три. Дивимось, перше число п'ятдесят п'ять. У числі п'ятдесят п'ять є п'ять десятків. п'ятсот п'ятдесят. Дане число містить п'ятдесят п'ять десятків. А далі запиши сам, скільки десятків має двісті сімнадцять, чотириста і тисяча. Вправа номер чотири. Запиши числа у порядку спадання. Ми з вами говорили, що спадання – це починаємо із більшого числа і закінчуємо меншим числом. Отож, тринадцять десятків – це сто тридцять, тридцять один десяток – це триста десять і так далі. Тому вибираємо з цього рядочка найбільше число. Бачимо, що найбільше десятків – це дев'яносто, тому його записуємо першим. Пишемо вправа номер чотири і починаємо писати рядочок. дев'яносто десятків, кома. Наступне число трішки менше за дев'яносто, це буде тридцять один десяток або триста десять. Далі йде тридцять десятків, дев'ятнадцять десятків і тринадцять десятків. Тепер розглянемо вправу номер п'ять. Подивіться уважно на довідничок, який пропонується нам в підручнику. Розглянемо уважненько. Маємо перший приклад. сімдесят плюс п'ятдесят. Пригадуємо, що число сімдесят має сім десятків, а число п'ятдесят має п'ять десятків. Мислимо таким чином. сім десятків додати п'ять десятків буде дванадцять десятків або сто двадцять. сто п'ятдесят додати сорок. сто п'ятдесят – це п'ятнадцять десятків. сорок – це чотири десятки. Тому мислимо п'ятнадцять додати чотири, маємо дев'ятнадцять десятків або сто дев'яносто.
двісті сімдесят додати триста десять, це двадцять сім десятків, додати тридцять один десяток. І маємо відповідь п'ятдесят вісім десятків або п'ятсот вісімдесят. Так само мислимо і з відніманням. сто п'ятдесят відняти сорок, п'ятнадцять десятків мінус чотири десятки. Маємо одинадцять десятків або сто десять. сто тридцять відняти п'ятдесят, це тринадцять десятків, відняти п'ять десятків. Маємо вісім десятків або вісімдесят. двісті вісімдесят відняти сто двадцять дорівнює двадцять вісім десятків, відняти дванадцять десятків. Маємо у відповідь шістнадцять десятків або сто шістдесят. Розгляньте ще раз уважненько даний довідничок. Наступна вправа номер шість. Записати, де стоїть, на якій вершині стоїть біла альтанка. Нам треба виконати всі приклади, які пропонуються у цій вправі. Пишемо в зошит вправа номер шість і починаємо працювати. Перший приклад дев'яносто додати тридцять. Записуємо дев'яносто додати тридцять, дев'ять десятків додати три десятки дорівнює дванадцять десятків або сто двадцять. сто сорок, наступний приклад, відняти шістдесят. Це чотирнадцять відняти шість десятків. Маємо вісім десятків або вісімдесят. Наступний приклад чотириста п'ятдесят відняти сорок. чотириста п'ятдесят – це сорок п'ять десятків, сорок – це чотири десятки. сорок п'ять десятків мінус чотири десятки – це буде сорок один десяток або чотириста десять. Аналогічно виконуємо решта прикладів. Отож, в зошит запиши решта прикладів, виконай їх за схемою, яка запропонована тобі тут. І кожну знайди відповідь, наприклад, сто двадцять. Це перший приклад, буква А. Шукаємо сто двадцять. Отже, на цьому місці буде стоять буква А.
Далі буква В двісті дев'яносто, значить, перша буква буде В. І так далі. Отож, виконай приклади і у відповідь запиши назву, на якій вершині стоїть дана альтанка. Бажаю успіхів! Задачу номер сім. Прибирання альтанки взяли драбину заввишки три метри, яка на шістсот сантиметрів нижча, ніж сама альтанка. У скільки разів альтанка вища, ніж драбина? Зроби всі обчислення в сантиметрах. Отож, починаємо працювати. Взяли драбину заввишки три метри. Бачимо, що три метри нам треба перевести в сантиметри. Пам'ятаємо, що в одному метрі є сто сантиметрів. Тоді в три метри це триста сантиметрів. Отож, драбина має довжину триста сантиметрів. Драбина на шістсот сантиметрів нижча, тому щоб знайти висоту альтанки, вона буде вищою на шістсот, ніж драбина. Тому довжина альтанки це триста додати шістсот. Пам'ятаємо, що більше на – це дія додавання. триста додати шістсот буде дев'ятсот сантиметрів. Для того, щоб дізнатися, у скільки разів альтанка вища, ніж драбина, у більше чи у менше, ми можемо дізнатися дією ділення. Тому дев'ятсот ділимо на триста. дев'ятсот – це висота альтанки, а триста – драбина. Тому дев'ятсот поділить на триста, закреслюємо нулі, дев'ять поділить на три, буде три. Отож, у три рази. Запиши відповідь. Альтанка вища, ніж драбина у три рази. Спробуй виконати завдання додому. Вам буде переглянути довідничок ще раз на сторіночці сто дев'яносто чотири, це вправа номер п'ять. Розв'язати рівняння на сторіночці сто дев'яносто п'ять, номер дев'ять. І розв'яжіть задачу номер десять зі сторінки сто дев'яносто шість. Вона подібна до задачі номер сім, яку ми тільки що розглянули. Бажаю всім успіхів!